Вітаю всіх глядачів телеканалу «Лтава». Ви дивитесь «Кременчуцькі новини». Середа, 16 грудня, відзначилась такими подіями. Благодійна акція «Святий Миколай дітям» вийшла на фінішну пряму. І Кременчук продовжує співпрацювати із Фондом народонаселення ООН. Про це та інше поговоримо найближчі 20 хвилин. Не перемикайте, буде цікаво. Починаємо із трагічної новини. Кременчук втратив на Донбасі ще одного героя. Артем Носенко загинув вчора під Артемівськом. Його розвідгрупа потрапила під снайперський обстріл. Артем служив у Збройних силах України за контрактом. Був на передовій із лютого поточного року. Герою було 24. Артема Носенка поховають у п'ятницю 18 грудня. Прощання з військовим відбудеться у міському палаці культури з 10 години ранку. Редакція «Кременчуцьких новин» висловлює щирі співчуття родині загиблого. Сьогодні увечері «Кременчуцькі новини» отримали інформацію про пожежу, що сталася в Кременчуці на вулиці Рудничній. Вже через кілька хвилин наші журналісти вирушили на місце події вслід за пожежними розрахунками.
Получается, где вот это вот?
Пойдемте пообщаемся с вами. Надо объяснение у вас адекватности. Пройдемте автомобиль, а пусть пожарная часть занимается своей работой, правильно?
Сина, я не знаю.
Что по подвалу там по? Да.
Дрова бешені ложили.
Сьогодні орієнтовно о 16 годині дня до диспетчерської КЦ міста Кременчука надійшло повідомлення про те, що горить приватний будинок по вулиці Рудничній. На даний виклик було направлено одне відділення ДПРЧ-16 міста Кременчука. По прибуттю було видно, що горить дах та вогонь перекидається вниз до будинку. Тому було направлено ще два відділення ДПРЧ-16 та ДПРЧ-14. На даний момент причина пожежі встановлюється, потерпілих та загиблих на пожежі не виявлено. На даний момент пожежа локалізована, проводиться ліквідація.
Сьогодні кременчуцькі ракетники відзначили свій 73-й день народження. Артилерістів особисто привітав міський голова Віталій Малецький. Також мер оглянув територію військової частини А-1546. Урочистості ж з нагоди свята відбулись у Палаці культури «Кредмаш».
Командир кременчуцьких ракетників полковник Олександр Келембет зустрів мера Віталія Малецького та провів керівника міста територію військової частини А-1546. Оглянули казарми, де мешкають солдати строкової служби, кімнату побутового обслуговування, туалети, спальне приміщення. Віталій Малецький поспілкувався з бійцями. Ці хлопці призвані на службу з Харківської області.
А як Кременчук вам от краще, ніж в Харкові, чи гірше?
Тоже красивый город, ну как бы Харьков.
Але додому хочеться, да? Вам би краще було служити в себе вдома чи в іншому місті?
В іншому місці, тому що ну, дома як-то близько теж, а от в іншому.
Неинтересно. Це не служба, да? А вам увольнительную дают в город, щоб походить, погулять, посмотреть?
Да, бывает иногда.
Побували у їдальні. За рахунок держави військовослужбовців забезпечують гарячими обідами. За нормами харчування на військовика витрачають 67 гривень на добу.
Котлета, гречка, ну, вінігрет. Як от хватає на день? Хватає. У вас триразове харчування. Зрозуміло. Тобто, в принципі, ну, такий комплекс це в обід, ввечері і вранці. Добре, ну приємного апетиту.
Командир полку показав міському голові тренажерну залу та ознайомив зі станом автопарку військової техніки. Підсумовуючи все побачене, мер зазначив.
Будемо робити максимально все, що може зробити міська влада. Будемо фінансувати частину по програмі нашій, обрахуємо обов'язково ті питання, пов'язані з ремонтно-будівельними роботами і оснащення частини сучасними засобами і спостереження, і виявлення, як то тепловізори, про які говорили, обов'язково. Один ми вже запланували, Валерій Володимирович, да, вчора прийнято рішення, ми маємо його в цьому році придбати. Зараз подивимося по залишкам коштів, якщо вдасться там дещо зекономити, то і другий також буде заплановано і придбано.
Дякую за підтримку, за матеріальну, моральну.
Ми вам теж дякуємо. За вашими спинами ми почуваємо себе безпечними, кременчужани Почувають себе в безпеці і будуть робити все для того, щоб частина мала належне і матеріально-технічне забезпечення, і, відповідно, і моральний, і бойовий дух бійців був на рівні.
На святкування 73-ї річниці у Палаці культури зібрались військовослужбовці та ветерани, керівники міста та районів, студентська молодь та пересічні кременчужани. Стартували внесенням бойового прапору. Згадали історію створення та становлення 107-го ракетно-артилерійського полку, який у 1944 році був нагороджений орденом Кутузова. Нинішні військовики гідно продовжують традиції попередніх поколінь, захищають суверенітет України в зоні АТО.
Воїни-реактивники виконували з честю і гідністю поставлені і покладені на них завдання. Підрозділи нашої частини і наразі продовжують виконання бойових завдань практично півтора року в зоні проведення антитерористичної операції.
На урочистостях хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблого вчора кременчужанина Артема Носенка та всіх мужніх воїнів українського війська, які віддали своє життя за недоторканність рубежів.
Дійсно, важко говорити в такі моменти, коли ми отримуємо звістку про те, що загинув ще один син українського народу. Загинув ще один кременчужанин, який захищав нас з вами, захищав наше життя, незалежність нашої держави. Ми з вами маємо робити все для того, щоб наша армія була настільки сильною, настільки потужною, мобільною і боєздатною, щоб дійсно, як сказав командир частини, ні в кого не було бажання відкрити двері в нашу країну не лише чоботом, але й зайти без стуку.
Кращих ракетників відзначили почесними грамотами. Серед чисельних привітань пролунали і слова вдячності за вогневу підтримку від колег. Колектив Кременчуцьких новин приєднується до привітань та дякує за мужність та героїзм, проявлені у боях.
22 грудня відбудеться чергова сесія міської ради. Саме в ці дні народні обранці розглядають питання порядку денного на депутатських комісіях. Одне з питань – звіт директора комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» Сергія Шаповала про фінансово-господарську діяльність підприємства. І саме розгляду цього питання присвятили сьогодні значну частину своєї роботи члени комісії з питань регламенту, депутатської діяльності, етики, забезпечення правопорядку, розвитку місцевого самоврядування.
Звіт Сергія Шаповала дійсно викликав великий інтерес у депутатів. І це й не дивно, адже останнім часом до комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» прикута неабияка увага, і особливо до взаємовідносин благоустрою та ПАТ «Полтаваобленерго». Як відомо, останнє орендує у комунального підприємства теплові мережі. І згідно договору оренди, ремонт, обслуговування цих мереж повинен здійснювати саме орендар, тобто «Полтаваобленерго». Але сьогодні на депутатській комісії під час розгляду фінансового звіту директора благоустрою Кременчука виявилося, що ремонт цих теплових мереж здійснюється за кошти саме комунального підприємства, а це вже серйозне порушення.
В договорі чітко прописано, що поточні, капітальні та інші види ремонтів здійснюються за рахунок орендаря. Точка.
І виникає також питання, якщо Сергій Шаповал заявляє про заборгованість з виплати заробітної плати перед працівниками благоустрою Кременчука за жовтень та листопад 2015 року в сумі майже 600 тисяч гривень і в той же час здійснює платежі в сумі 910 тисяч гривень саме в жовтні за матеріали та ремонт теплових мереж, то хто ж саме винен перед рядовими працівниками благоустрою у виникненні заборгованості із зарплати? Можливо, саме директор. І знову повертаємось до засідання депутатської комісії.
Отриманих коштів всього доходів 16 мільйонів 644 тисячі, загальна сума витрат 13 907. Фінансовий результат з плюсом 2 мільйони 737 тисяч.
Да. Чого ж ви зарплату не заплатите людям?
На жаль, і на це питання сьогодні депутати відповіді так і не отримали.
Нові подробиці в питанні пуску швидкісного потягу «Шкода Інтерсіті». Як відомо, 25 грудня цей двоповерховий потяг почне курсувати через Кременчук. В минулих наших випусках ми повідомляли, що «Шкода» буде курсувати за маршрутом Київ-Кременчук-Полтава. Але сьогодні народний депутат України Юрій Шаповалов повідомив Кременчуцьким новинам про зміни, що сталися в маршруті руху.
У нас продолжается история с скоростным поездом «Шкода», который мы очень хотим, чтобы шел через Кременчуг. Я каждый день на связи и с замминистра Снитко, который занимается железной дорогой, и с головой Укрзализныци господином Завгородним. Сегодня с утра мы общались с замминистра, и он сообщил такую информацию, что изначальный маршрут, который планировался и о котором, в общем-то, заявила и пресса, и я подтвердил этот маршрут, вот, это Полтава, Киев, Кременчуг, он сегодня не рабочий. То есть нет возможности запустить через вот эти города скоростную «Шкоду». Почему? С технической точки зрения обслуживание скоростного поезда «Шкода» может осуществляться только в Харькове. Там сегодня есть обученные специалисты, которые именно занимаются ремонтом и обслуживанием поездов «Шкода». Одна из конечных точек — это должен быть Харьков. И технические инженеры, и в Укрзализныце люди, которые занимаются формированием маршрутов для Укрзализныци, они сегодня пытаются просчитать, какие могут быть маршруты с тем, чтобы этот поезд заходил в Кременчуг. Самый оптимальный вариант, ну и тот вариант, который я прошу сегодня, это все-таки, чтобы был Кременчуг, то есть маршрут Харьков, если необходим Харьков, Кременчуг, Киев. Я думаю, что это самый интересный маршрут, ну, прежде всего, был бы для кременчужан. Во-первых, можно было на скоростном поезде добраться как в Харьков, так и в Киев. Делаю все возможное, чтобы все-таки для нашего города был самый выгодный и оптимальный маршрут. Это последний, который мы озвучили, который сегодня обсуждается. То есть Харьков, Кременчуг, Киев. День-два, я думаю, для нас будет понятен маршрут. Ну и, надеюсь, будем понимать время, в пути и стоимость билетов, которые я постараюсь озвучить для кременчужан.
Вже кілька років міська влада успішно співпрацює із Фондом народонаселення ООН у сфері молодіжної політики. За підтримки фонду у Кременчуці реалізовані унікальні молодіжні проекти, і це визнано на найвищому рівні. У фонді відзначають, кременчуцький досвід є показовим для усієї України, і на нього варто рівнятися. Планується і подальша співпраця. Комплексна програма «Молодь Кременчука» діяла у місті з 2011 року. Раніше більшість молодіжних проєктів фінансувалися за кошти з бюджету. Останні ж 2 роки, коли Україні погіршилась економічна ситуація, втілювати їх Кременчуку допомагає Фонд народонаселення ООН. Нині програмна п'ятирічка завершується, тож є необхідність прийняти нову програму на наступні 5 років. Віце-мер Ольга Усанова зустрілась у Києві із представником фонду, аби обговорити подальшу співпрацю.
Ми дуже вдячні за таку співпрацю, вона є результативна, і молодь нашого міста це підтверджує і своїми досягненнями в різних галузях. І хочу сказати, що ми вже підготували програму на наступне скликання, наступні 5 років, 2016-2020, в яку включені як ті проекти, які успішно реалізовувалися раніше, так і нові проекти.
Міжрегіональний молодіжний форум, конкурс соціальних відеороликів, популяризація здорового способу життя, відпочинок у міських таборах дітей-переселенців – це далеко не повний перелік добрих справ, які необхідно продовжувати.
У випадку із співробітництвом з Кременчугом це власне мрія будь-якого спеціаліста, який працює в галузі розвитку будь-якої агенції, яка надає міжнародну технічну допомогу, тому що до тебе приходять люди із планом роботи. Друге – це робота з молоддю. Це, напевно, найбільш стратегічна інвестиція, яку може собі уявити на сьогоднішній день партнери з розвитку. Да, молодь стала рушійною силою змін в українському суспільстві.
Представник міжнародної агенції підкреслив, Кременчук унікальний тим, що є єдиним в Україні містом, де так активно реалізується молодіжна політика. Такі інвестиції у молодь Кременчука, у майбутнє громади – це і позитив для міста, і приклад для інших.
І головне, що це створює модель для інших. Влада на місцях орієнтована на потреби громади і їх чує, в тому числі молодих людей.
У Кременчуці ж вже розроблена комплексна програма «Молодь Кременчука» на 16-20 роки, яку мають прийняти на сесії міської ради.
Наш досвід поширюється не тільки для впровадження в Україні, а і на міжнародному рівні. І про це свідчить те, що минулого року Щорічна доповідь ООН в Україні відбувалася саме з міста Кременчука, і саме представник молоді презентував цю доповідь. То ми сподіваємося на те, що і в подальшому ми продовжимо нашу співпрацю, будемо розвивати нашу місцеву громаду за підтримки міжнародних агенцій і Фонду народонаселення ООН в Україні.
Сьогодні управління освіти оприлюднило результати перевірки за фактом порушень в організації навчального процесу, виявлених журналістами Кременчуцьких новин. Мова йде про заміщення уроків фізкультури 1 і 2 грудня платним переглядом фільмів та мультфільмів.
Комісія, створена розпорядженням управління освіти, проводила перевірку гімназії номер 5 з 3 грудня впродовж тижня. До складу комісії увійшли представники управління освіти, методичного кабінету та санепідемслужби. За результатами службового розслідування виявлено ряд порушень. Встановлено, що 1 та 2 грудня адміністрація гімназії безоплатно надала підприємцю актову залу для відеопоказу.
Як було з'ясовано, орендних відношень, які повинні бути, не було. Демонстрація фільмів була незаконна.
Фільми та мультфільми переглянуло 573 учня. Вартість відеоперегляду – 30 гривень. Отримана сума чимала – більше ніж 17 тисяч гривень.
Це теж порушення, бо згідно наших нормативних документів ми неодноразово і на нарадах казали, і бухгалтерам, і керівникам, і педагогічним працівникам, забороняється педагогічним працівникам брати будь-які гроші.
Документально поки не підтверджено, але за словами директорки гімназії Ілони Бобер, частину отриманих коштів перерахували на благодійний фонд навчального закладу. Не відшкодовано коштів ні за користування електроенергією, ні за оренду приміщення.
Наші фахівці порахували цю суму, і ми запропонували директору школи, щоб все ж таки така сума, вона на рахунок навчального закладу, вона була. Ну, на сьогоднішній день ще її немає.
Куди поділася інша частина коштів, невідомо. Проте відомо, що кіносеансами заміщали уроки фізкультури на час ремонту спортивної зали, а графіка відпрацювань втрачених навчальних годин не склали.
Демонстрація проходила під час проведення навчального процесу. Навчальний процес, можна сказати, був порушений. І відпрацювання цього навчального процесу проходив, теж комісія виявила, хаотично. Тобто фактично було пущено на самотік з боку адміністрації навчального закладу, не було чіткого графіку, не було контролю.
До того ж, комісією підтверджено, що демонстраційний гімназистам відеоматеріал не відповідає навчальній програмі. Що стосується власне проведення ремонтних робіт під час навчального процесу, то в управлінні освіти зазначають,
Дійсно, ремонт іде, проводиться, але в будь-якому разі я вважаю, що адміністрація школи повинна була зробити так, щоб проведення ремонтних робіт ніяк не впливало на хід навчального процесу. Тим більше в гімназії є запасні виходи, які можна було використовувати.
за допущені порушення керівник навчального закладу понесе відповідальність.
Покарання буде. Ми винесли пропозицію про притягнення директора до дисциплінарної відповідальності, бо це порушення. І Обов'язково буде обговорено на нарадах директорів і обов'язково будуть зроблені висновки, бо це порушення, суттєве порушення.
У той же час, на нашу думку, правоохоронні органи мають зацікавитися виявленими фактами порушень фінансової дисципліни у гімназії номер 5.
У рамках благодійної акції «Святий Миколай дітям» волонтери молодіжного парламенту вже зібрали подарунки у навчальних закладах і торгівельних мережах міста. Зібрані солодощі та іграшки активісти сортують та пакують. Процес бачили наші кореспонденти.
До Дня Святого Миколая залишились лічені дні. Усі зібрані подарунки наразі знаходяться у головному офісі Святого Миколая. Повні коробки із солодощами та гори іграшок свідчать про те, що організатори акції, волонтери та небайдужі кременчужани плідно попрацювали, і подарунків вистачить на всіх дітей із соціальних установ.
Ми наразі можемо впевнено сказати, що всі діти соціальних установ нашого міста отримують свій незабутній подарунок і солодкий, і м'яку іграшку. Крім того, різноманітні канцтовари, ігри і різноманітні подарунки кожна дитина соціальних установ цього року отримує в День Святого Миколая.
Помічникам Святого Миколая відпочивати ніколи, адже усі іграшки, канцтовари та солодощі потрібно розсортирувати та упакувати. Подарунків багато, а часу мало. Втім, волонтери запевняють, вони готові працювати, не покладаючи рук, аби встигнути до 19 грудня.
Работа, как вы видите, кипит, постоянно прибывают все более новые и новые игрушки. Их приносят как кременчужане неравнодушные, так и ребята привозят с офисов, которые работали в общеобразовательных учебных заведениях высших. Поэтому, ну, я не знаю, до скольки мы сегодня как бы закончим всю работу.
Мы сортируем, смотрим как бы на качество игрушек, чи они грязные, не грязные. По размеру сортируем, сортируем по новизне.
Мы 3 дня стояли в Маркетопте на Московской. Мы собирали и игрушки, подарки деткам, конфеты, там, печенье. И сегодня в этот день мы помогаем тут собирать, сортировать все эти игрушки.
Організатори благодійної акції наголошують, у бажаючих здійснити дитячу мрію ще є час придбати подарунок.
Наразі з самих популярних бажаних подарунків, які ще не охоплені і не закуплені, залишаються літаки на пульти керування, залишаються машинки на пульти керування, ну і різноманітні такі речі, іграшки, яких тяжко наразі знайти серед тих подарунків, які навчальні заклади передали Офісу Святого Миколая. Але ми маємо надію, що кременчужани ще за сьогодні і завтра з радістю долучаться та знайдуть ту дитину, мрію якої можуть здійснити.
Перші подарунки від Святого Миколая отримали вихованці Кременчуцької школи-інтернату імені Антона Семеновича Макаренка. В гості до дітей завітали тренери футбольного клубу «Кремінь». Привезли солодощі і спортивний інвентар.
На зустріч із тренерами футбольного клубу «Кремінь» запросили 36 вихованців Кременчуцької школи-інтернату імені Макаренка, дітей, позбавлених батьківського піклування. Заступник директора МФК «Кремінь» Вадим Маньковський розповів дітям про історію команди, про її відомих гравців, про дитячо-юнацьку спортивну школу, де займаються футболом більше 400 юнаків. А ще запросив юнаків та дівчат повболівати.
На будущее мы с Александром Николаевичем переговорим, пригласить вас на игры первой команды. По организации мы решим, может быть, своим транспортом будем вас забирать. Также приглашаем на турниры детские, которые проходят у нас на стадионе «Кремень-Арена» имени Бабаева Олега Мейданыча.
Привітав вихованців навчального закладу зі святами і тренер дитячо-юнацької спортивної школи «Кремінь» Сергій Мурадян.
В канун этих всех праздников поздравить вас тоже со всеми этими праздниками и, конечно же, чтобы ваши мечты, которые вы себе там рисуете, чтобы они постепенно сбывались. В новом году, в дальнейшей вашей судьбе. Самое главное, любите, уважайте друг друга, потому что многим из вас вместе придется идти по жизни, чтобы вы могли потом, когда вырастете, друг другу помогать. Это самое главное. Ну и учебы хорошие, учебы во всем, в жизни, в школе и так далее.
До речі, у навчальному закладі є і своя футбольна команда.
Мені подобається грати в футбол, то що змалку я бачив, як хлопці грають, і мені понравилось. І я граю в школі, я капітан команди, у мене є своя команда, ми не тренуємося ніде, ми просто любителі.
І хоча хлопці займаються спортом у свій вільний час без допомоги кваліфікованого тренера, успіхи вони мають. Наприклад, на обласних змаганнях серед вихованців шкіл-інтернатів кременчужани завжди у трійці лідерів. А відтепер, коли і футбольних м'ячів з'явилося вдосталь, обіцяють тільки перемагати.
Ми дуже вдячні за те, що вони кожній дитині-сироті, позбавленій батьківського піклування, подарували подарунок і подарували м'ячі. Чому? Тому що якщо подарунки дітям даряться, а спортивний інвентар ми не можемо закупити. І для нас це дуже велика допомога. Тим більше ми знаємо, як наші хлопці та й дівчата полюбляють займатися різними видами спорту, особливо футболом, волейболом, ігровими видами спорту. І нам приємно це відзначити, тому що це перші подарунки напередодні цих великих дитячих свят.
Вихованці школи-інтернату подякували гостям за подарунки і побажали кременчуцькому «Кременю» тільки перемог.
Синоптики прогнозують на завтра хмарну із проясненнями погоду. Без опадів. Температура вночі -3, вдень +1 градус. Це була остання інформація нашого випуску. Зустрінемось рівно за добу на телеканалі «Лтава». Кременчуцькі новини бажають вам лише добрих вістей. Бережіть себе, всього вам найкращого.